Дорогі друзі, сердечно дякую всім, хто в ці дні допомагає українським снайперам, донатить, пише слова підтримки. Я надзвичайно зворушений. Ви знаєте, що важко, важко. Є загальна обстановка, яка дуже давить, тому що все це надзвичайно неприємно. Зараз боляче через те, що вся критика, в тому числі і справедлива, вона перекидується на український народ. Тут я хочу сказати, що на відміну від українського керівництва, український народ надзвичайно вдячний за всю допомогу, яку американський народ і американське керівництво надавали Україні всі ці три роки. Звичайно, що багато останнім часом ви чуєте всякого такого, що е, могли би дати більше, і ми б тоді перемогли би Путіна, і це правда. Якби просто взяли всі ті Бредлі, які там є в пустелях, стоять, е, поламані всякі і так далі, якби всякі застарілі літаки з усього світу, все це поставили, наші майстеровиті люди, які, вибачте, роблять просто аналоги Бредлі з М сто тринадцять, вони б зробили би броньові кулаки і все що завгодно, і нанесли би ще, відповідно, восени двадцять другого року рішучу поразку Путіну. Також хочу сказати, що в двадцять третьому році, якби принципово нові види озброєння були поставлені, то ми би теж змогли би дуже багато чого зробити. Але знову-таки будемо більш вдячні за те, що поставлялося, і за те, що робилося. І, і тут така, по-перше, роль США, що самі що дали. По-друге, лідерська роль, що надихали інших теж давати. Це важливо, ми за все це вдячні. От. Я пам'ятаю, як <laughs> ми зібралися двадцять сьомого лютого і вже на фронт збиралися їхати. І у нас на весь батальйон на шістсот людей був один Джавелін. Всі з ним фоткалися.
Нічого не було, а цей Джавелін був якимось символом підтримки. Ну, звичайно, що з часом ми робили самі все, що тільки могли. І отут от найважливіше, давайте подумаємо, що навіть якби якісь інші армії, Сполучені Штати дали би в десять разів більше, ніж вони дали українській армії. В десять разів більше. Чи програла б ця армія війну Росії? Так, програла би і обороняла би зараз десь Ужгород, Львів, Віслу. На Віслі б окопи копали б. Е, я вважаю так, дійсно, і Сполучені Штати, і наші західні союзники повинні просто подумати над тим, наскільки ефективно були використані е, всі ці засоби військові, які були надані е, українцям. І, ну, що вам сказати, ефективність зашкалює. Величезна ефективність. Ну, є моменти, звичайно, за які соромно. тридцять один танк Абрамс. Ну, це якось соромно, просто соромно. тридцять один танк, величезна країна. тридцять один танк, ми воюємо на старому лайні. О. Значить, що ще нас тривожить зараз конкретно, чому такий настрій поганий? Це, звичайно, що особисті обставини. Е, от я в ці дні передивляюся відео з хлопцями. Ці п'ять снайперів з ГУРу, які загинули. Дуже класні молоді хлопці. Шикарні, прекрасні люди. Я дивлюся деякі відео, не знаючи, хто це такі, бачила вся країна. Плакала над цими відео вся країна, настільки вони знакові, важливі. І я оце передивляюся, вдивляюся в ці обличчя. Дуже давить мене, що таке сталося, так не повезло, що відразу п'ятеро людей загинули.
Надзвичайно боляче. Важко мені змиритися з цим. Сьогодні купляли снайперську гвинтівку для першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла. На бажання спонсора буде названа ця гвинтівка позивним одного з цих бійців. Дорогі друзі, треба всіх пам'ятати. Треба, щоб вони з нами далі були в строю. Треба, щоб це було матеріально виражено. Треба, щоб всі це бачили, відчували. Це важливо, важливо, тому що ці люди, вони гідні нашої пам'яті. Що хочу сказати, що інші теж ходять по лезу ножа. От, наприклад, не було кілька днів на зв'язку знову нашого легендарного Ра. Виявилося, що він знову попав під роздачу, витащили йому два осколки знову. І людина толком нічого не зажило, він поперся знову стріляти, не зупинити. Не спинити людей, які мають такі характери, які мають таку енергію, які розуміють, що ну, наскільки їхня присутність і професійні дії, наскільки вони впливають на обстановку. І, відповідно, людина просто не, не може лежати в госпіталі. Е, от. Зав'язали, прокапався трошки і вперед по газам вже знову і знову воює. Це надзвичайно важливо. Інші всі такі ж. Ну, тобто, куди не дивишся, от, ну, люди виходять знову і знову на бойові завдання, мають результати. Єдине, що просять, що підтримайте нас тут, підтримайте нас тут. Ну, це надзвичайно важливо. Знову таки вдячні, дуже-дуже сильно вдячні. Ось ви бачите, сьогодні теж ми передали вже третя штурмова, записали нам подяки. Ну, у кого є мій англомовний твіттер, дивіться, там більше подяк всяких буде. Ну, важливо, будемо далі допомагати. Ми допомагаємо всім, хто є героїчними, і тим більше в таких легендарних бригадах.
Це обов'язково. Хочу сказати, що <clears throat> зараз збираємо конкретно із всіх великих-великих потреб. Залишилося у нас зібрати половину грошей на приціл. Це знову-таки ще один нам необхідний приціл З Ц О на двадцять сім крат. Дуже класні приціли, ми їх ставимо на гвинтівки триста сімдесят п'ятого калібру, тому що велика кількість поправок. І хочу сказати, що у нас там були різні проблеми, і навіть з Шміттенбендерами вже були проблеми, там з Найфорсами були проблеми. Ну, тому що це такі гвинтівки, де є велика віддача, велика енергія при пострілі. Ну, от ми, скажімо так, на різні гвинтівки треба різні приціли, і воно підбирається іноді. І ось така хвиля в нас пішла, що З Ц О і на двадцять сім крат, бо там вдала сітка, вдала кількість поправок, і ми беремо, беремо, беремо. І ось зараз на цю гвинтівку класно, яку ми придбали от крайньо, завдяки нашому спонсору в триста сімдесят п'ятому калібрі Кадекс, ми на неї теж хочемо поставити такий приціл. Сьогодні ми такий приціл купили на Desert Edge, який йде на подвоєння, а відповідно нам необхідний Кадекс. Ну, звичайно, що просять мене про дуже багато прицілів, тепловізійних насадок, все про прибори нічного бачення. Ну, будемо думати. Головна, яка в нас задача? Головна задача зараз е, дуже проста – це зрозуміти нашу загальну логістику. Е, ось вже є новина, що Сполучені Штати, е, вони призупиняють відправку <clears throat> в Україну зброї по контрактам. І, е, ну, те, що я й передбачав, що або буде зброя з Америки набагато дорожча, або це буде зброя, яка, ну, скажімо так, взагалі не зможе до нас дійти. Зараз ми, <clears throat> слава Богу, створили деякий запас зброї триста сімдесят п'ятого калібру в українських магазинах. У нас є деяка кількість вітрікстронів, деяка кількість невелика цих кадексів.
Деяка кількість непогана Вітрікс Торменту. Це все триста сімдесят п'ятий калібр. У нас, відповідно, є деяка кількість запас такий Desert Edge в триста сімдесят п'ятому калібрі. Ми будемо дивитися в першу чергу, щоб викупити ту зброю, яка або американська, або має там якийсь зв'язок з Америкою. Ми будемо дивитися знову-таки на те, щоб побільше викупити пороха, який необхідний. У нас деяка кількість пороха Ретумби в дорозі, вона гостро дефіцитна, ми надіємося, що вона таки приїде. У нас і так були проблеми, бо весь цей порох скупала американська армія, але все-таки от якось щось там випросили, ну подивимося. триста сімдесят п'ять гільзи, триста сімдесят п'ять кулі в дорозі. Треба буде купляти ще, робити запаси. Ну, будемо діставати все, що можемо. От. І у нас вже закінчився порох на триста тридцять восьмий калібр. Це було несподівано, коли ми брали цей порох на триста тридцять восьмий калібр, аж тисячний, я думав, він не закінчиться ніколи. <laughs> Але залишилося всього лише дві каністри. Вот, дев'яносто вісім каністр, вже воно улетіло, і це при тому, що постійно ще докупали порох, ще, ще весь час. Але то була величезна така інвестиція тоді, завдяки пану Стефану, якому ми дуже вдячні. Е, ну, вже, відповідно, знову-таки треба буде якось поповнювати всі ці запаси. Все це зав'язано на Америку. Будемо брати. Можливо, я от думаю зараз, чи не взяти побільше гвинтівок Desert Edge, бо або їх взагалі заборонять нам брати, або ціну на них піднімуть. Ну, ми поки що думаємо. А, знову таки, ми ж, е, коли створили цей запас, то думали ще про гвинтівки чотириста шістнадцятого калібру. У нас дві гвинтівки проплочені. Один раз вже привозили їх навіть в Європу, потім забрали назад в Америку, бо я так розумію, що виявили якісь недоліки в цих супергвинтівках, чи ще якась причина була, але відповідно ми на них подивилися, вони назад поїхали. Зараз є в Аме-, в Європі партія цих гвинтівок для нас. Ну, молимося, щоб їх назад не забрали, чи тепер вже, напевно, з політичних мотивів. Молимося, щоб вони таки доїхали до України, і щоб такі наші українські снайпери теж ними стріляли. Я розповідав уже, що Ми втратили терпець, і, ну, оскільки ми запаслися всім для створення чотириста шістнадцятих патронів, і чотириста шістнадцятими патронами цілими запаслися. Ми там все, що завгодно робили, і, ну, оскільки не їхали самі гвинтівки, то ми кастомні зробили, притягнувши стволи з Італії. І воно дуже себе виправдало на півдні, стріляють дуже активно. В основному стріляють на півдні. Дуже активно ось цей симбіоз снайперів і дронщиків на півдні. Дуже багато класно, суперпрофесійні групи, багато вражень, багато результатів роботи, молодці. Там, відповідно, є дистанції і в основному працюють на великій відстані, але хочу сказати, що знову-таки всі запаслися недавно знову-таки і триста восьмими калібрами, і двісті двадцять третім брали Хенклер-Кохи з нашої подачі, і з нашого фінансування, і свої там вкладали, ну, в общем, все робили. І проти дронів, хатсанчики, все, відповідно, ну, озброєння снайперських груп повинно бути комплексним. От, але так чи інакше будемо приділяти ще увагу тому, щоб все-таки чотириста шістнадцятих теж гвинтівок було побільше. Вони американські, передбачаю, що буде багато проблем. Якщо зовсім не вдасться нічого, таке теж може бути, то тоді, відповідно, ми просто скажемо, давайте ці гроші, які повинні були, ну, які ми заплатили за гвинтівки чотириста шістнадцятого калібру, давайте переведемо в гвинтівки триста сімдесят п'ятого калібру. Тут вже легше, тому що, ну, все стандартизоване, ми розуміємо буквально там, скільки прослужить кожна гвинтівка з триста сімдесят п'ятого калібру, які вона має можливості, що вона може, що вона не може, скільки мороки з кожною гвинтівкою, коли вона буде проходити профілактичний ремонт, ну, якщо нічого там не станеться жахливого. І, відповідно, у нас величезний, величезний вже досвід. Е, і ми б хотіли би дуже сильно, щоб, відповідно, е, якось, е, ну, е, ці три, початок трьох років війни, е, святкувати якось так вже з перемогою. Але перемоги немає. Ми б хотіли, щоб через три роки війни ми громили противника, але і через зовнішні обставини, і через те, що противник дуже мобілізується, і через те, що ми маємо мало підтримки, то ми все ще його не розгромили. Хоча я знову-таки повторюю, що це такий противник, якого можливо розгромити, якого в історії не один раз громили, навіть коли він брав участь в дуже успішних коаліціях, цього противника Росії все одно громили, і, відповідно, вони сиділи у розбитого корита не раз в історії. І зараз є всі шанси його розгромити. Тут е, треба розуміти, що да, шанси у нас величезні, були і є, і так далі, але треба розуміти, що знову-таки були можливі і більш негативні сценарії. Але завдяки тому, що величезні зусилля вони робилися нами всіма, і відповідно там Стерненко поставляв дрони, як бєшений, Юрій Павлович все для снайперів давав і так далі, і вся країна, вся країна працювала, то ми обороняємось не по річці Дніпро, а ми обороняємося там, де ми обороняємося. І це надзвичайно важливо. Хочу сказати, що зараз у нас ідуть триста дев'яносто гвинтівки. триста дев'яносто гвинтівки викупаються, доводяться до довершеності, і буквально на днях ми почнемо збір на чотирьохсоту гвинтівку. Це буде ювілейна гвинтівка чотирьохсота. Вона присвячена і третій річниці початку Великої війни. І вона присвячена тому, що це буде чотирьохсота гвинтівка, яку ми передаємо. Хотілося б зібрати відразу не тільки на неї, а саме будемо збирати на Кадекс триста сімдесят п'ятому калібрі для Сергія Позняка. Але хотілося, щоб відразу були ще донати, щоб було таке подвоєння, тому що в нас є Барет сто сьомий напівавтоматичний класний Барет, який частково оплачений для Сергія Позняка і частково ще зібрав гроші Денис Блищинський. Хотілося би передати разом з Кадексом, передати ще відповідно і е, Барет, щоб була відразу чотирьохсота гвинтівка і чотириста перша. Це було б в дусі наших останніх оцих всіх крайніх зборів, коли ми весь час робимо не просто досягнення, а ще й виходимо на подвоєння. Це було б надзвичайно симпатично. Величезне прохання до всіх вас, моліться за всіх снайперів. Також дуже прошу молитви за мене особисто, тому що я просто розвалююсь, вже зовсім ніякого здоров'я немає, не буду тут жалуватися про свій фізичний стан, але він дуже поганий. Е, і прошу молитися, і прошу донатити, прошу репостити, е, не соромтеся. Репостіть в тому числі цей ефір, репостіть взагалі наші публікації, донатьте, підтримуйте нас, організовуйте збори в місцевих громадах, в школах, в колективах, творчо підходьте. Ми збираємо зараз на прекрасних снайперів. От цей приціл, що ми ще повинні сто тисяч зібрати пошвидше, буде на Кадекс, і ми знову-таки дамо силам спеціальних операцій в дуже класній групі людей, які до війни були спортсменами, дуже далеко стріляли, молоді, класні, хороші. Ми їм даємо кілька гвинтівок і, відповідно, і в тому числі і цю. А вже далі це для Сергія Позняка. Ну, відомий на весь світ, не побоюся цього сказати, не лише на Україну. І Сергій Станіславович, він створив дуже класний е- снайперський взвод. Це взвод снайперів спеціального призначення в двадцять сьомій бригаді Печерській. Величезні зусилля. Причому він ще тренує інші підрозділи, там, ну, величезна робота йде. І е, ще ж величезна громадська робота, все. Ну, дуже-дуже працює людина. І, е, відповідно, е, поточні потреби ми дуже допомагаємо е, взводу цьому, і взвод росте професійно весь час, в тому числі завдяки нашим зусиллям, ми цим пишаємося. І, відповідно, ми бачимо, що взвод зараз потягне ще одну гвинтівку триста сімдесят п'ятого калібру, значить, треба давати. І ми об'єктивно бачимо, що у взводі є така-то зброя в калібрі п'ятдесят Б М Ж, вона закриває такі-то відстані, але є об'єктивна потреба ще ось в одній гвинтівці Барретт в калібрі п'ятдесят Б М Ж. І да, ну, бачите, десь може густо цих гвинтівок, і десь їх багато, і багато хто отримав, стріляє і так далі, десь їх немає. Ну от поки є можливість американську зброю купити в українських магазинах і дати українським снайперам, щоб вона вражала і ворога, і легку броньовану техніку ворога, і дзоти ворога. І, ну, я вважаю, так треба викупати, і щоб воно воювало. От, е, люди, які можуть з неї стріляти і реально будуть з неї стріляти на лінії бойового зіткнення і в тилу ворога, вони є. Значить, треба давати. Значить, треба зібрати, треба дати, і нехай працює, нехай знищує ворога. Ви самі бачите, що доля наша в наших руках. Я вважаю, що замирення не буде. От. Але знову таки, якщо раптом станеться таке чудо і відбудеться замирення, то нація, яка має підготовлених суперпрофесійних снайперів, вона має більше шансів на історичне виживання, ніж нація, яка не має. І тому, відповідно, якщо раптом конфлікт закінчиться, всі ці снайпери з їхніми гвинтівками на особливому обліку, з особливим режимом тренувань, і вони всі будуть в повній бойовій готовності. Якщо буде мир, то це буде наша таємна ядерна зброя така. І ми будемо розвивати снайперську справу в будь-якому випадку. Але реалістично підходячи до того, яка обстановка в світі, як Путін хоче все більшого і більшого, що китайці його піджучують, і він все більшого хоче, то, думаю, все це закінчиться тим, що миру у нас в Україні не буде. І, можливо, ми будемо воювати, скажімо так, в важкій обстановці, але ясно, що ми будемо воювати. Ну і тут треба більше думати про те, як активніше діяти і примушувати ворога до здачі. І тут є якраз цілий ряд напрямків, де снайперсько-диверсійна робота, вона могла би відіграти ще більшу роль. Будемо працювати, не будемо чекати які, чогось там сприятливої обстановці на лінії бойового зіткнення. Будемо думати, як більш творчо підходити до зміни загальної обстановки. Ворог повинен нас боятися скрізь по всьому світові. І все. Вони ж бояться Мосада, наприклад, всі, хто там щось роблять, думають, все. Вони знають, що якщо вони починають там війну проти невеликого єврейського народу, чи то рано, чи пізно все це для них закінчиться погано. Е, так повинні знати всі, що на українців не можна нападати. Якщо нападете, то все, терористи, гірше Хамасу, і ми вас дістанемо. І це надзвичайно важливо. Я вважаю так, що треба виховувати в усій нації ось цю національну таку відчуття національної гідності. І, відповідно, не можна давати топтатися по гідності себе як вільних людей. Не можна давати топтатися по власній національній гідності. Треба, щоб всі знали, що взагалі нас чіпати не можна. І це надзвичайно важливо. Я думаю, ми це зможемо зробити. І, відповідно, нехай ми не будемо там величезною якоюсь нацією, величезною країною. Ну, ми і так найбільші серед справжніх європейських країн. Але все-таки найголовніше, що да, будуть знати, що це такі воїни, що там з ними ніякі фокуси не пройдуть. Що це такі розвідники, диверсанти, все, що вони, як це, поставлять на суд Божий всіх цих терористів, і хай там Бог з ними розбирається. Дорогі друзі, будь ласка, молимося, донатимо, репостимо, підтримуємо українських снайперів. І перемога буде за нами. Дякую всім.